Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі, дорогі слухачі. Хочу зачитати і пороздумувати над книгою Неемії, 8 розділ з 1 по 8 вірші. Ми пороздумуємо, наскільки треба нам, віруючим людям, ставитися до пошани, з пошаною до Божого Слова, почутого, і як нам треба проповідувати. Тут є великий зірець для всіх нас. Отже, читаємо. І зібрався весь народ, як один чоловік, на майдан, що перед водною брамою, і сказали учителеві Ездрі принести книги Мойсеєвого закону, що наказав був Господь Ізраїлеві. І приніс священник Ездра закона перед збори з чоловіків та аж до жінок, і всіх, хто розумів чути, першого дня сьомого місяця. І читав він у нім на майдані, що перед водною брамою, від світанку аж до полудня, перед чоловіками і жінками та тими, хто розуміє. А уші всього народу були звернені до книги закону. І стояв учитель Ездра на дерев'яному підвищенні, що зробили для цієї справи. А при ньому стояв Маттітія, і Шема, і Аная, і Урія, і Хилкія, і Маасея на правиці його, а на лівиці його Педая, і Мішаїл, і Малкія, і Хашум, і Хашбадана, Захарій, Мешулам. І розгорнув Ездра цю книгу на очах усього народу, бо він був вище від усього народу. А коли він розгорнув, увесь народ устав. І поблагословив Ездра Господа Бога Великого, а весь народ відповів: «Амінь, амінь», з піднесенням своїх рук. І всі схилялися і вклонялися Господеві обличчям до землі. А Ісус і Бані, і Шеревея, Ямін, Акув, Шабетай, Годія, Маасея, Келіта, Азарія, Йозават, Ханан, Пелая та Левити пояснювали народові закона, а народ був на своєму місці. І читали в книзі у Божому законі виразно, і вияснювали значення, і робили зрозумілим читане. Отже, ми пороздумуємо над цим прочитаним Словом Господнім, що ми тільки що прочитали.
Перше, ми бачимо, що коли збираємося ми на зібрання, тут написано, на Майдан зібрали, а коли ми приходимо в зібрання, чи коли ми зустрічаємося, як важливо нам, віруючим людям, мати ту спрагу за Божим Словом. Як написано в Євангелії Матвія, що де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я серед них. Тобто двоє чи троє, які збираються, щоб разом поклонитися Богові, разом пробути в Слові Божому, помолитися, разом поспілкуватися на духовні теми, то там буде присутній Господь Духом Святим. І ось зібралися всі люди, і написано, що принесли учителеві Ездрі книги Мойсеєвого закону. І ось читаємо далі, що чоловіки, звичайно, жінки, всі, хто розумів, вони прийшли і почали слухати. І ось коли Ездра був, написано, читав він у нім на майдані, що перед водною брамою, зауважмо, від світанку аж до полудня. Від світанку аж до полудня. Що це означає? Це означає, яку спрагу мав ізраїльський народ на той час чути Божі слова. Чи є в нас ця спрага почути Боже Слово? Чи ми Боже Слово замінили на сучасні технології, інтернет і комп'ютери, мобілки, планшети? І Слово Боже не читається в наших сім'ях, немає ніякої спраги, особисто немає, в зібраннях немає, в сім'ях немає. Слово Боже лежить десь там, припало пилюкою. Чи в нас є та спрага, щоб почути живе Боже Слово, щоб разом пробути в Слові Божому? Згадаймо апостола Павла. Апостол Павло, коли він вже був в Римі, то написано, він був в найнятім домі, з вояком знаходився, і всі, хто до нього приходили, він зранку до вечора розповідав їм про Боже Царство і свідоцтво давав. Де зараз дибати таких людей, які мають таке велике бажання благовістити про Ісуса Христа всім, хто приходить до Нього? І написано, що всі вони звідти виходили, одні вірили, другі не вірили з євреїв, але це 2 роки Павло приймав всіх, хто до нього приходив. Отже, як бачимо, мали велику спрагу ізраїльський народ. На превеликий жаль, зараз спраги серед народу Божого немає. Немає. Колись наші дідусі, прадідусі, вони тяжко працювали, особливо це в радянський час, але вони і по ночах збиралися. Чому? Вони мали велику спрагу почути Боже Слово.
Вони, можна сказати, тоді не мали так різних переклад Біблії, як ми зараз маємо. Але вони, коли вони мали один переклад, і хтось їм прочитав, чи вони особисто прочитали, вони зразу це Слово Боже втілювали в своє повсякденне життя. Чому? Тому що вони мали спрагу за Словом Божим. І як важливо тепер нам, віруючим людям, мати спрагу за Словом Божим. Саме тим, хто голодний, хто спрагнений правди Божої, тобто Слово Господнього, Бог їх нагодовує. Бог не залишить їх голодними чи спраглими. Хто приходить до Бога, того Бог не виганяє геть, а навпаки, Господь йому дає і нагодує його. І блаженні, щасливі ті люди, які мають спрагу за Божим Словом. Отже, маємо спрагу за Божим Словом. Бо ті люди, які не мають спрагу за Божим Словом, вони або в неналежному стані, або ніколи Бога не пізнали, або відступили від Господа. Це перше. Друге, ми читаємо тут, що уші всього народу були звернені до книги закону. Що це означає? Згадаймо ще, тут написано уші, але згадаймо ще Ісуса Христа, Євангелія від Луки, 4 розділ, і ми прочитаємо 20-й вірш, коли він був в Назареті, на батьківщині, і коли він прийшов в синагогу, йому подали пророка Ісаю, коли він його прочитав, і далі ми читаємо 20-й віршик. І книгу згорнувши, віддав службі і сів, а очі всіх у синагозі звернулись на нього. Тут очі звернулись на нього, а тут уші, написано в книгі Неємії, всього народу були звернені до книги закону. І в нашому житті, як це важливо, коли ми, наприклад, йдемо в зібрання, як це важливо, щоб настроїти себе, що ми йдемо перед лице Боже. Щоб коли, можна сказати, дійсно звучить здорова наука Євангелія, щоб наше духовне серце, наші духовні вуха, наші, можна сказати, були звернені до почутого. Не просто прийти в зібрання і думати про бізнеса свої, чи, можна сказати, про домашні турботи, чи про інші речі. Можна бути на зібраннях, а водночас бути думками за 10 тисяч кілометрів. А звернути свій зір до почутого, коли читається Боже Слово. І як це важливо, коли ми беремо в руки Євангелію і ми занурюємося в неї. Як пише Ісус Навин і псалмист в першому псалмі каже, що блажена та людина, де насолодою для неї є закон Божий, де вона роздумає про нього день і вночі, і така людина, вона буде, їй буде щастити, тобто Божа присутність буде з таким членом Христової Церкви. І це ж коли людина має таке велике бажання і відкриває Слово Боже, і вона занурюється в нього, весь її слух, всі її очі спрямовані до Слова Господнього, коли Бог до неї промовляє. Адже коли ми читаємо Слово Боже, це Господь говорить до нас. Господь говорить до нас. Тому наші вуха мають бути звернені, і очі наші мають бути звернені до почутого, що ми чуємо і що ми читаємо. Коли ми читаємо Євангеліє, завжди собі задаваємо питання, що Бог хоче до нас сказати, що воно означає, де ще написані такі місця Писання. Хай наше серце духовне, вуха будуть занурені повністю в Слові Божому, так як це робили в ізраїльському народі, були звернені до книги закону. Далі, коли ми прочитали, там написано, хто по правому боці, хто по лівому стояв, де Ездра на підвищенні стояв, це на теперішній час тут як кафедру роблять. І далі п'ятий вірш. І розгорнув Ездра цю книгу на очах всього народу, бо він був вищий від усього народу, а коли він розгорнув, увесь народ устав. Що це означає? Це означає пошана до Божого Слова і пошана до самого Бога. Я хочу сказати, коли ми не шануємо Божого Слова, ми не будемо шанувати самого Бога. Більше того, наскільки ми любимо Боже Слово, настільки ми любимо Бога. Наскільки Божого Слова є в нас, настільки Бога є в нас. Запам'ятаємо ті речі. І тут написано так само, що він розумів, весь народ устав. Це пошана до Божого Слова. Я був в таких зібраннях, де коли я починав проповідувати, читати, просто читати Слово Боже, зачитувати, весь народ вставав. Всі люди вставали з пошаною до Божого Слова. І це є прекрасні речі. Я скажу, звичайно, що рідко хто тепер так практикує, щоб під час зачитання якогось контексту Слова Божого вставали люди. Але я вам хочу сказати, що це є, якщо воно в звичку входить і дійсно від щирого серця, це є прекрасні речі. Встати під час читання Слова Божого з пошаною до Бога і до того прочитаного, що буде читатися. Отже, це йде мова пошана до Божого Слова. Брати і сестри, шануймо Господа, шануймо Його Слово, і Бог тоді буде з нами. Наступне. Поблагословив Ездра Господа Бога великого, а весь народ відповів: "Амінь, амінь", з піднесенням своїх рук, і всі схилялися і вклонялися Господеві обличчям до землі. Звичайно, тут йде мова, що як вони вклонялися обличчям до землі, а на наших зібраннях інколи навіть не хочеться на коліна встати. Так? Тому що, можна сказати, в більшості настоячи. Я не кажу, що Бог не вислуховує, чи на колінах, чи настоячи, не про це йдеться. Але я говорю, наскільки вони схиляли свої коліна, схилялися обличчям навіть до землі. Це треба було припасти на коліна. Це треба було голову схилити, поклонитися з великим поклонінням, з великою пошаною до Бога. Як Боже Слово нам говорить про ті речі, вони вклонялися Господеві обличчям до землі. Тому пам'ятаємо, що, можна сказати, як важливо в нашому життю так само схиляти свої коліна. Схиляти свої коліна перед Божим лицем і молитися до Нього, поклонятися Йому, але поклонятися Йому також в дусі і в правді. І останнє. Ми бачимо, що народ, коли левити пояснювали народові закона, народ був на своєму місці. І ми читаємо далі. Читали в книзі законі. Це є звернення до всіх проповідників, як потрібно проповідувати Слово Боже, до пасторів, до проповідників, до всіх, хто проповідує Слово Боже і звіщає народу Божому Слово Господнє. Як читали в книзі? У Божому законі виразно, виразно і вияснювали народові, і вияснювали значення, і робили зрозумілим читане. Це дуже важливо пам'ятати. По-перше, читати виразно, не так, як деякі, може, собі, можна сказати, зустрічав таких, що раз-раз так скоро говорять, що навіть не зрозумієш, що вони хочуть сказати, що вони говорять. Слово за словом не рахуються ні старшими людьми, ні з віком, можна сказати, от так, якби якнайшвидше сказати. Це неправильно. В законі Божому має читатися виразно і має передаватися Слово Боже так, щоб воно робилося зрозумілим і доступним всім, хто є в зібранні. Христос, коли Він говорив мовою, це така проста мова, що і діти розуміли, могли зрозуміти, і середній вік, і старший вік. Настільки Христос, Він був найкращий вчитель і доступно передавав Слово Боже усім. Нам треба вчитися від Ісуса, всім проповідникам і від інших апостолів, як вони проповідували. Отже, виразно, виразно читати, не спішити, читати виразно. Це перше. Друге, вияснювали значення. Це йде мова не про те, що Взяв піввіршика віршик, а проповідь на 40 хвилин, на годину. І то добре, якщо ще по темі йде, а деколи не по темі, і приклади не ті, і, можна сказати, не в'яжеться проповідь, і ще й так часу багато займає. Це неправильно. Має вияснюватися значення. Проповідь має бути або тематична, а місця писання до місця писання поєднувати інші і роз'яснювати, або має бути проповідь в контексті, іти по контексті. Кожна проповідь має бути вчительська проповідь. Вчительська, вона має передаватися. Неважливо, чи це проповідь до молитви, чи це проповідь, скажімо, друга, чи це кінцева проповідь, вона має нести характер вчительський, щоб передати народу Божому науку Ісуса Христа. Отже, вияснювали значення, треба пояснювати, що ми читаємо, що воно означає, що Господь під тим словом має на увазі і що Він говорить до нас. Ми маємо вияснювати всі ці речі. І робили зрозумілим читане. Читане. Робили зрозумілим, це настільки доступно роз'яснювали, настільки, що всі, хто там знаходився, ті чоловіки і жінки, все розуміли, що читається і вияснюється. Ось так і нас Господь навчає і говорить, що ми так само, всі, хто проповідує Боже Слово, читали виразно, вияснювали значення і робили зрозумілим читане. Та хай благословить нас Господь. Хай допоможе всім нам Господь так з пошаною ставитися до Божого Слова, мати таку велику справу і так проповідувати з пошаною до Божого Слова і до народу Божого здорову науку Євангелію. Амінь. Хай Господь благословить усіх, хто буде слухати це слово, а нашому Богу хай буде вічна подяка. Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.